Привіт, малята! Сьогодні на занятті з аплікації ми будемо робити стіл. Столи бувають круглі, квадратні, прямокутні, скляні, дерев'яні, металічні, комп'ютерні та обідні. Ми сконструюємо обідній стіл. Для цього нам знадобиться папір для фону, кольоровий папір, клей олівець та ножиці. Спочатку нам потрібно зробити підлогу. Для цього беремо папір такого кольору, якого вам подобається, та відрізаємо смужку шириною 2 см. Змащуємо її клеєм та приклеїмо до нашого фону. Для того, щоб зробити стіл, я використаю коричневий папір. Ви можете взяти будь-якого кольору, який вам подобається. Відрізаємо смужку шириною 1,5 см. Це буде основа нашого столу. Далі нам знадобиться така ж сама смужка. Ми складаємо її навпіл і розрізаємо по лінії згину. Це будуть ніжки для нашого столу. Змащуємо їх теж клеєм і приклеюємо по бокам. Тепер нам потрібна скатертина для нашого столу. Для цього нам знадобиться шматок паперу трикутної форми. Щоб прикрасити нашу скатертину, відрізаємо смужку шириною 1 см від будь-якого кольорового паперу. Я взяла блакитного кольору. Далі від цієї смужки нам потрібно відрізати 7 квадратиків. Обережно змащуємо їх клеєм і приклеїмо по краю нашої скатертини. Також я пропоную додати декілька деталей посуду.
За бажанням посуд можна прикрасити за допомогою кольорової ручки або фломастера. Малята, ось такий стіл вийшов у мене. З нетерпінням чекаю фото ваших робіт. До побачення!